Це величезний кеш.
Так.
Плюс сплата реальних податків з них. Ну, це тільки поза минулому році, я пам'ятаю, здається, за 2021 рік офіційно виведено в офшори близько 7 мільярдів доларів. Не сплачено податків сюди. Тобто ми їх не завели. Це тільки офіційно. Плюс додайте ще неофіційно. Це космічні бабки, які просто в нікуди йдуть. Вони не сильно, скажімо так, дійсно, ну, на рахунок економіки там працюють, але не так, якби воно мало би працювати. Стосовно тепер лобізму. Там суперпотужний лобізм. От спочатку йде Ахметов і всіма Метінвестами і так далі, потім далі йдуть вони.
Ні, у нас ще йде Фірташ, Пінчук, потім що там, Жеваго.
Ні. Я маю на увазі по бізнесах, що є металургія, було важливим, а далі йшла аграрка.
Ні, 100%. 100. Та вони вже зараз навіть обганяють, сумарно обганяють.
Тому там божевільно. Ви подивіться, там було декілька моментів цікавих, коли там голосують за якісь законопроекти, ніколи їх не чіпали. От ніколи їх не чіпали, там, і там завжди все, що не робиться, робиться отак. От. Вони просто були такі, як просто, ну, як не знаю, недоторкані. Так.
Ну, корова священна, да.
Там, кажу, тому там божевільний лобізм, божевільний лобізм.
І залишаються такими зараз, як на мене.
І вони прекрасно живуть і процвітають завжди. Питання по вивезенню, ну, дійсно, а що було зроблено за півтора роки, щоб диверсифікувати постачання? Тобто ми 50%, ні, ну окей, ми зробили річковим, да, ми зробили, і все.
Було, було, було. Було. Я тебе тут, вибач, переб'ю, було, було. Так.
А ми більше не маємо можливості, географія нам не дозволяє.
Ні, добре, я розумію, де дипломатія, яка відпрацювала по країнам, які зараз забороняють нам вивозити?